Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – як не стати жертвою торгівлі людьми. І гостя нашої програми – це Алла Студілко, експерт з протидії торгівлі людьми, голова організації «Джерело надії України». Доброго дня, пані Алло.
Доброго дня.
Вторгнення Росії змусило мільйони українців залишити свої будинки, що підвищило ризики торгівлі людьми. Постраждалими часто стають найбільш вразливі категорії. вісімнадцятого жовтня, тобто завтра, Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Ну, напередодні саме цього дня ми вирішили підняти цю тему і поговорити про те, як не постраждати від торгівлі людьми, які заходи проходять у рамках Дня боротьби з торгівлею людьми. І отже, перше питання, які інформаційні заходи проходять на Вінниччині у рамках боротьби, а, у рамках Європейського дня боротьби з торгівлею людьми?
Ви знаєте, я вже понад двадцять років працюю у темі протидії торгівлі людьми. І на кожній інформаційній зустрічі, тематичній інформаційній зустрічі мені задають питання, хто ж все-таки може стати жертвою торгівлі людьми. І тут я впевнено можу сказати, що кожна і кожний, незалежно від віку, статі, незалежно від того, де проживає людина в селі, в місті, незалежно від рівня освіти, вона може постраждати від торгівлі людьми. Дійсно, у зв'язку з війною, дійсно, у зв'язку з тією ситуацією, яка зараз відбувається в Україні, пожвавились міграційні процеси. І це не лише виїзди за кордон, це і міграція по Україні. Ми знаємо, скільки внутрішньо переміщених людей. І всі вони, переїжджаючи, вони ще й прагнуть свого економічного відновлення, тобто матеріальної якоїсь складової, яка би забезпечила їх нормальне і гідне життя. І, власне, перебуваючи в стресі, в кризі, на їх шляху можуть траплятися різні такі ризиковані пропозиції працевлаштування, але людина, перебуваючи, знову ж таки, як я вже проговорила, в стресі і в кризі, не завжди може усвідомлювати ризик торгівлі людьми. І, власне, до нас в організацію щороку звертається понад сто людей, які говорять про те, що вони постраждали від торгівлі людьми, від експлуатації, від порушення прав людини. І їх відновлювати – це дуже складний і довготривалий процес. Саме тому з таким от інформаційним кампаніям, таким заходам, які говорять про те, що є проблема торгівлі людьми, як не потрапити в цю ситуацію, як використовувати правила безпечної поведінки, безпечної подорожі, безпечного працевлаштування. Саме цій, цьому напрямку роботи ми приділяємо дуже багато уваги. І дійсно, вісімнадцяте жовтня якраз та дата, коли вся європейська спільнота об'єднується заради того, щоб все більше і більше говорити про проблему торгівлі людьми і як не потрапити в тенета трудового рабства.
А пані Алло, ось я хотіла підкреслити з вашої відповіді, я просто побачила такий момент, такий акцент, що Жертвами торгівлі, ну, постраждалими від торгівлі людьми. Просто люди мають це розуміти, можна стати не лише коли ти виїжджаєш за кордон. Ти можеш стати жертвою, постраждати від торгівлі людьми, коли ти внутрішньо переміщена особа. Тобто, коли ти, власне, між регіонами. І, і тут питання, скажіть, будь ласка, чому ця тема стала центральною у вашій роботі, вашої організації? Що стало причиною? Ви сказали, що двадцять років ви вже займаєтеся цією темою. двадцять років – це дві тисячі четвертий рік. дві тисячі четвертий рік, напевно, ця тема не була такою актуальною, мені здається. Чому вона стала вашою такою центральною в вашій роботі?
Звісно, ви знаєте, повертаючись в минуле, я навіть не могла уявити, що пройде час і скільки уваги буде приділено саме цій темі, тому що тоді про цю тему замовчували. Люди, які постраждали від торгівлі людьми, від різних видів експлуатації, вони не звертались, тому що була стигма. Постраждали, значить, самі винні. Постраждали – ніхто не допоможе, ніхто не підтримає.
Це такі стереотипи зазвичай в нашому суспільстві.
Так, так, тоді більше було такого стереотипу. Але сталося так, що дійсно в дві тисячі четвертому році я потрапила на такий тренінг, де був волонтерський консультаційний центр, і ми якраз говорили про тему торгівлі людьми. Вперше я почула про це, і так сталося, що е, мої друзі постраждали від злочину торгівля людьми, коли повернулися за кордону, вони про це проговорили, і вони отримували допомогу від Міжнародної організації з міграції. Я тоді не задіяна була в цьому процесі, однак я вже усвідомила, що є така проблема, і коли почала більш глибше проникатися цією темою, будучи ще волонтеркою, я тоді ініціювала створення громадської організації, і, власне, пріоритетним напрямком нашої роботи і є протидія торгівлі людьми, ну і, власне, попередження торгівлі людьми і допомога тим людям, які постраждали від цього злочину.
Про стереотипи. О, зазвичай багато стереотипів саме пов'язано з постраждалими торгівлі людьми. Якщо ти став, скажімо, жертвою цієї, цієї системи, то, власне, ти десь щось зробив не так. Ще є стереотип, наприклад, що в жінки там певного віку можуть стати лише, ну, як це так сказати, <laughs> культурно, потрапити в тенета торгівців. Наприклад, там до тридцяти п'яти років чи до сорока, і це знову такі стереотипи. А, і дуже багато стереотипів саме пов'язано з цією темою. Які ще такі розповсюджені стереотипи, з якими ви стикаєтесь і які б варто було, ну, просто правильно розуміти, що це стереотипи, це не так?
Знаєте, на початку своєї нашої з вами бесіди я проговорила, що кожен і кожна може потрапити в ситуацію торгівлі людьми.
Ви, винятків немає.
Винятків немає, тому що до нас зверталися люди із двома вищими освітами, і впевнені, і освічені, і ті, які проживали в місті, декілька разів вже виїжджали і за кордон, і мали досвід працевлаштування, і успішного працевлаштування, але в якийсь момент траплялись отакі от ситуації, коли вони потрапляли в шахрайські схеми.
Тому, власне, ми зараз е, і провадимо такі потужні інформаційні кампанії, де говоримо про ризики потрапляння в ситуацію торгівлі людьми і як себе вести. Тобто ми розвіюємо оці стереотипи, які ви проговорили, з приводу того, що людина сама винна, що потрапила в цю ситуацію. Ні, людина не винна. Винні ті злочинці, які порушили права людини. І є закон України, який говорить про те, що людина, яка постраждала від торгівлі людьми, вона має право на допомогу, на відновлення свого ресурсу. І ось тут уже включаються дійсно правоохоронні органи, які розслідують злочини і карають злочинців відповідно до складу їх злочина. Тому люди не винні, люди через необізнаність потрапляють в цю ситуацію, а ми своїми ресурсами, своїми можливостями проводимо такі от інформаційні кампанії задля того, щоб і молодь учнівська, студентська, і безробітні, і внутрішньо переміщені люди, і ті люди, які потребують зміни роботи, щоб вони знали, як безпечно працевлаштуватись, як правильно працевлаштуватись, як використовувати в своєму житті правила безпечної поведінки, і щоб дійсно не потрапити в шахрайські схеми.
Пані Алло, що має насторожити людину, яка намагається працевлаштуватися за кордоном, а яка, можливо, не лише за кордоном, а й в Україні? Не будемо тут робити винятків, що це лише за кордоном. Які прохання потенційного роботодавця мають насторожити людину, що має стати такими червоними прапорцями?
Знаєте, щоб говорити про ці вже червоні прапорці, то, напевно, треба ще раз відновити інформацію про те, що ж таке торгівля людьми. Торгівля людьми, по-перше, це злочин по відношенню до людини, пов'язаний з психологічним, фізичним насильством, пов'язаний з жорстокою експлуатацією людини, пов'язаний з тим, що у людини обмежена свобода пересування, відмова в медичній допомозі, відповідно, невиплата заробітної платні. Тобто, якщо людина працевлаштовується, то обов'язково треба укладати договір, щоб ця робота була легальною.
У нотаріуса?
Ні, з роботодавцем, договір з роботодавцем, але цей договір має бути написаний чітко, зрозумілою мовою, українською. Якщо це за кордоном, то або людина має зна...
З перекладом.
з перекладом, ось отут він уже має бути нотаріально завірений цей переклад, щоб було зрозуміло, які все-таки е, режим роботи пропонується, види робіт, який може бути відпочинок, соціальний пакет, щоб все було там чітко оговорено.
Угу.
Людина, яка виїжджає за кордон, потрібно чітко розуміти, що виїжджати, якщо працевлаштовуватись, то потрібно тільки з робочою візою.
Трудовою робочою візою, не просто туристичною, відкритою, так.
Ж-, вже відкритою.
Від, е, знову ж таки, це має бути договір. І знову ж таки, треба чітко розуміти, що не може людина, яка не має певної освіти, претендувати на високу зарплатню за кордоном. Ми маємо тут бути чітко свідомі того, що людина, яка не має певної освіти, знання мови, вона може претендувати на фізичну роботу. І тут не може бути мова про те, що там будуть такі от колосальні кошти заплачені, тисячу доларів, п'ять тисяч доларів, як часто обіцяють. Тобто, якщо вже відчуваєш, що зарплата завищена, щось недоговорено, договір з тобою укладають іноземною мовою, похапцем, поспішають це зробити, це вже дійсно свідчить про те, що це, це якась шахрайська схема. Не може бути на початку якихось домовленостей, що виїжджайте по е, туристичній візі, а там ми вам відкриємо робочу, все буде добре, ми вас забезпечимо і безплатним харчуванням.
Тобто робочу візу можуть відкрити, поки людина знаходиться в Україні.
Тільки так.
А ще один момент. Ну, це, я так думаю, що ці поради зайвими не стануть. Обов'язково зробіть ксеро-, ксерокопії своїх документів для того, аби вони у вас були. Ну і, по-друге, це знання мови, перш за все. Е, ви, е, плануєте їхати в якусь іншу країну. Ну, вивчіть елементарні, а, базові такі речі, тобто, щоб ви знали, ну, мову на якомусь там певному рівні. Без цього просто, ну, це неможливо. Е, скільки людей на Вінниччині, ось, чи є така статистика, постраждали від торгівлі людьми останніми роками?
Звичайно, звичайно, статистика є. Якщо говорити про нашу статистику як громадської організації, то до нас щороку звертається понад сто людей, які говорять про те, що вони потрапили в ситуацію торгівлі людьми або в ситуацію експлуатації, будь то трудової чи сексуальної, чи потрапили в ситуацію жебратства. І ми з цими людьми працюємо. Якщо брати статистику Державної служби, це Департамент соціальної та молодіжної політики Вінницької військової адміністрації, це ті люди, яким надано державний статус особи, постраждалої від торгівлі людьми, то за період з одинадцятого року таких офіційних статусів у нас сімдесят шість, хоча звернулось не так багато, тому що там є певні критерії, і не всі люди охоче звертаються саме до держави.
Не так, не так багато.
Знову ж таки, із цих причин.
А що дає цей статус?
Що дає цей статус? Звичайно, це вже захист держави. Це, по-перше, можливість отримати і е, психологічну підтримку, і е, правничу допомогу. Також це може бути сприяння в працевлаштуванні і є також матеріальна допомога за державний кошт. Якщо ж люди звертаються до нас в організацію, то ми так само надаємо комплексну підтримку згідно індивідуальних потреб людини, яка звернулась.
Мгм.
І це також часто включає в себе, по-перше, психологічну підтримку, соціальний супровід, юридичну допомогу, якщо потрібно. І знову ж таки індивідуальний підхід до кожної людини. Якщо потрібно лікування, то в Києві є медичний реабілітаційний центр, куди ми перенаправляємо людей, щоб вони відновили своє фізичне здоров'я.
Мгм.
Потім у нас дуже гарні програми працевлаштування і розвитку мікропідприємництва. Тобто ті люди, які, пройшовши такий етап кризової уже допомоги, як ми її називаємо, вони планують своє подальше і вони прагнуть організувати чи самозайнятість, чи достатній такий в них внутрішній потенціал, щоб навіть бізнес розпочати.
Мгм.
То ми проводимо такі програми, де проводимо тренінги, вчимо, як зробити свій стартап. Ну і, власне, коли вони отримують гранти на розвиток підприємництва, то вони індивідуально до своїх бізнес-планів отримують інструменти, відповідне обладнання. Ну і від нас це супровід бізнес-консультанта для того, щоб на етапі початку роботи вони знали, до кого можуть звернутися, порадитись. От. Ну і, власне, у нас робота не лише з постраждалими від торгівлі людьми, а й робота з сім'ями. І це теж дуже важливо, тому що у нас відбуваються і табори дитячі, де ми знову ж таки відновлюємо дитя, ресурс дітей, а батьки в цей час займаються своїм працевлаштуванням і покращенням економічного становища родини.
Мгм. А ваш новий проект, е, це він називається "Забезпечення комплексного реагування у Вінницькій та Сумській областях з метою захисту осіб, які постраждали від насильства, пов'язаного з війною, гендерно зумовленого насильства, торгівлі людьми чи експлуатації". От суть цього проекту.
Ви знаєте, суть цього проекту, вона дуже важлива для нас і для тих клієнтів і клієнток, які до нас звертаються, тому що ми давно говорили про те, що е, оці порушення прав людини пов'язані з гендерно зумовленим насильством. Зараз дуже багато порушень прав людини пов'язаних саме з війною, і дуже важливо підтримувати цих людей також, щоб вони не потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Тобто зараз у нас перелік тих людей і клієнтів, які до нас можуть звернутися, він значно розширився. Це не лише постраждалі від торгівлі людьми, експлуатації, а й ще ті люди, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, або е, під час е, переміщення вони зазнали насильства, пов'язаного з війною. Власне, в цьому проєкті ми можемо надавати допомогу комплексну, про яку я вам говорила. Це не новий проєкт, це постійно діюча наша програма. Однак зараз це просто новий, можна сказати, етап даного проєкту, де ми будемо працювати не лише по Вінницькій області, а й по Сумській, ну і передавати, власне, свій досвід, свої напрацювання ще і в Сумську область. Також в цьому проєкті великий компонент – це проведення інформаційно-просвітницьких акцій. І тут я хочу сказати, що це дуже важливо, е, все більше і більше давати інформації молоді, внутрішньо переміщеним людям, безробітним, задля того, щоб, знову ж таки, вони знали правила безпечної поведінки, безпечної подорожі, безпечного працевлаштування. І ми не обмежуємось лише лекціями та семінарами, тому що, ну, скажімо відверто, це вже не цікаво і воно так не западає в душу. Тому дуже багато ми проводимо інтерактивів, це онлайн-квести. Зараз якраз ми от сьогодні, вчора, завтра, післязавтра будемо проводити нову інтерактивну гру «Квест в коробці». Це дуже цікава симуляційна гра для молоді, де учасники і учасниці цього дійства потрапляють в реальну ситуацію, коли вони для того, щоб досягнути своєї мрії, мають заробити кошти. І ось тут на цьому шляху у них трапляються різні перепони, різні шахрайські схеми, і як підлітки, молодь ведуть себе в цих історіях і показує нам, на які прогалини нам потрібно звертати увагу. Тому що, знаєте, ми вже провели цю гру вчора, от сьогодні будемо проводити, і ми вже бачимо, що скільки б ми не говорили, а діти потрапляють і наступають на ті самі граблі. Тобто договори підписуються іноземною мовою, вони поспішають, у них є прекрасне прагнення досягнути своєї мрії, однак вони не зважають на те, що і там, і там були сигнали, що це може бути торгівля людьми, але вони впевнені, що все дуже добре і не зважають на те, що шахрайські схеми, на жаль, діють.
А історії, з якими ви безпосередньо стикаєтесь, які слухаєте від людей, які до вас приходять, які це історії, як люди потрапили у, у тенета, ну, шахраїв, точніше, работорговців, я так думаю, що краще можна сказати, ніж шахраїв.
Так, історії дійсно бувають різні, і якщо говорити про види торгівлі людьми, з якими от до нас потрапляють, то дійсно це багато було раніше саме будівництво, робота на будівництві, це робота на сільськогосподарських полях, на сільськогосподарських роботах, фермери, пилорами.
Ферми.
Дуже багато було такої тяжкої праці в сільсь... не в сільському, а в домашньому господарстві.
Ну, тобто важка фізична робота, на, на, на яку просто так за дуже низькі гроші людину іншу не, скажімо, не, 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 не дуже поставиш на цю роботу.
Так, так, важка. І не лише важка робота, але ж тут ще пов'язана з обмеженням свободи пересування, тобто і свободи вибору, тобто людина не могла прийняти рішення завершити цю роботу. Тобто була поставлена в такі умови, що вона мала відробити, і зовсім не було виплачена та заробітна платня, яку їй обіцяли, а навпаки ще були і штрафи, і обмеження, знову ж таки психологічне насильство вживалось, фізичне насильство.
Документи у всіх забирали?
Документи зазвичай забирають у всіх.
Тобто не віддавайте документи, ви ж маєте на це право. Чому я маю свої документи якоїсь іншій людині взагалі віддавати? І це людей не насторожує якось?
Це дуже важливо не віддавати документи, але дуже часто, знову ж таки, шахраї вживаються до таких дій, коли, знову ж таки, ми вам зробимо офіційне працевлаштування.
А, тобто на підставі цього забирають паспорт.
Так, давайте паспорт, ми вам зробимо те-то, те-то, те-то. Тобто шахрайських схем дуже багато. І звертались до нас, знову ж таки, з тим, що потрапляли в жебратство. Звертались з тим, що навіть були залучені у вилучення органів. І ті, коли е, люди, які були залучені в наркобізнес, коли просили передати якийсь пакунок, і це було абсолютно начебто нормально, це кур'єри, кур'єрська доставка, але насправді там в тому пакунку була інша речовина, про яку я щойно сказала, і це все торгівля людьми, на жаль. І якщо говорити про цей рік, про статуси, то в двадцять четвертому році у нас було по Вінниччині два статуси, це там, де жінки потрапили в ситуацію торгівлі людьми, і якраз це вже було пов'язано із війною, з полоном. І також була ситуація, коли дитина потрапила в ситуацію торгівлі людьми, це було пов'язано з порнографією. Ось, ну, власне,
Жахіття, тут по-іншому не скажеш. Я просто хочу статистику навести, ну, час наш потрошки завершується. З початку російсько-української війни на шістсот відсотків побільшало онлайн-запитів на сексуальні послуги і порнографічні зображення українських жінок і дітей. Зросла кількість випадків торгівлі вагітними жінками. Загалом, за оцінками О Б С Є, в усьому світі жертвами торгівлі людьми стають двадцять п'ять-двадцять сім мільйонів людей, при цьому лише десять тисяч випадків потрапляють у поле зору правоохоронних органів і менше одного відсотка. Зверніть увагу, менше одного відсотка можуть бути ідентифіковані. Я маю на увазі жертви. Це свідчить про те, що злочинці, які займаються торгівлею людьми, в більшості випадків залишаються безкарними. Тим часом щорічний прибуток від торгівлі людьми за останні п'ятнадцять років зріс у п'ять разів до ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Будьте дуже обережні, якщо ви збираєтесь їхати за кордон, якщо ви працевлаштовуєтесь будь-де або на будь-яку роботу. Будьте дуже обережні і читайте більше про цю тему, вона стає надзвичайно актуальною. Особливо зараз, ось в наш, в наш цей період. Я дуже вам дякую, пані Алла, за таку цікаву тему. Говорити потрібно, можливо, навіть наша розмова вбереже, якщо одне життя, вона того варта. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, на тему, як не стати постраждалим від торгівлі людьми, говорили з нашою гостю, це експерт з протидії торгівлі людьми, голова організації «Джерело надії України» Алла Студілко. Можете знайти у соціальних мережах є і Алла Студілко, і організація. Якщо у вас є якісь питання, можете напряму безпосередньо звернутися і отримати консультацію. Дуже дякую вам за участь в ефірі. На все добре, бережіть себе. З вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.